Вологі. Але не такі, як вата, а плотні, ситні, але м'ягусінькі і вологі. Не знаю, як пояснити. Ніби як панетоне, але наша паска. Але получилось з відтінком, ніби як панетоне. Але пасочка. Хороший рецепт, я задоволена. Будь ласка, печіть і напишіть мені, як вам смакує. Всім доброго дня! Будемо пекти нашу святкову пасочку. Зробимо зараз спочатку опару, дріжджі. Додаємо мед. Якщо не любите мед, додавайте цукор від загальної кількості, там дві-три столових ложечки. Мед просто придає такий свій багатий аромат, післясмак. Вона така добренька-добренька, пахне дуже. Так, зараз я порозминаю і додам зараз сюди ще ванільний цукор одразу. І ще трошки додам таку цукру. Зараз розітру, воно потрошки розпуститься зараз. От, і стане в нас однорідна маса. Розтираємо. Скільки хвилинка, воно все розчинилося. Бабуся казала, треба розчинити тісто. Піду, каже, розчиню тісто. Так, все, дріжджі готові. Додаємо всі наші рідкі інгредієнти. Молочко, сметанку. Навіщо сметанка? Щоб пасочка була мокренька, вогкенька, важкенька. Панетони то хороша штука, але панетони то панетони, а хочеться пасочки. Зараз все гарненько розмішаємо, щоб у нас була однорідна маса. Жовточки поки що сюди не додаємо, бо це ми робимо опару. Розмішаємо. Ось, розмішали. Тепер додаємо сюди трошки борошна. Борошно у мене вже пересіяне. Ну, так, щоб була консистенція такої, як то сметанка така. До однорідної маси зараз все гарненько перемішаємо. В кожного пасочка получиться, вдасться. Головне не хвилюватися. І з гарним настроєм робити тісто. І тоді любий рецепт, люба пасочка вдасться.
Є такі, скажімо, незначні правила. Якщо дуже зарідке тісто, а по рецепту ніби вже все борошно виложили, ну та й що, так в людини було одне борошно, у вас інакше. Вологість борошна інакша, вага яєць. Досипали трошки, або підсипаємо потрошки, підсипаємо борошно, замішуємо тісто, бачимо, та ніби вже й вистачило. Значить, хай там по рецепту воно йде. Ми бачимо, що нам вистачило, і більше не сипемо. А як замісили трохи загусте, ти взяли ще молочка додали, ти й нічого страшного. Все вийде, все буде добре. Так, мені ще трошки треба, мені треба, щоб воно таке було, як сметаночка. Я вам теж відважила сімсот грам борошна, я не знаю, скільки в мене піде. Це вже як я зроблю пасочку, замішу тісто, то я тоді вже в описі напишу там, скільки чого я використала. О, все, зараз я вимішаю до однорідності. Ось така, як густенька сметанка, консистенція опари. Тепер що роблю? Так бабуся робила, не знаю на що, я так теж роблю. Притрушувала завжди опару борошном. Ну, прикривала рушничком, але навіщось вона притрушувала борошном. Ну, на жаль, в свій час я не поцікавилась, тож завжди ж думали, що бабусі будуть завжди. І ніхто не подумав запитати, на що вона це робила. Але тако дещо, там як бігали ми на дворі, ти десь забіжиш, побачиш, що вона робиться, чи так цікаво станеш, подивишся. Так, зараз накрию рушничком. О, і поставлю, нехай воно підходить. Що тут наша опара? Підійшла. Красота, хорошо. Це треба дивитися по тому, як себе почуває тісто опара. Ну, таке от стало, от таке от булічками такими, такою піночкою робиться. Таке рихленьке, гарненьке. От. Тому що як в приміщенні прохолодніше, треба трошки більше часу. Якщо в приміщенні тепліше, буде менше часу. Ну, спішити не треба, нічого гріти не треба. Всі продукти бажано прохолодні, щоб були. Воно собі все потихеньку буде підходити і буде хороше тісто. Це називається ферментація. Тобто, чим довше тісто підходить, це ферментація відбувається, тим краще. Ну, тобто, за помірною температурою, не треба нагрівати.
Все, тепер додаємо потрошки борошно, будемо замішувати. А, чекайте, що ж борошно? Дивись. Увліклась. Так, жовтки. Жовтки. Значить, з цукром зараз перетираємо і додаємо сюди. Ти бачиш, забалакалась. Забалакалась. Так, зараз перетру зараз жовточки. Ось зробила такий гоголь-моголь. Бабуся в дитинстві так перетирала домашні яйця. І щось, я не знаю, кури не хворіли, чи то щось давали їм. І їли сирі яйця, і все було нормально. Жовточки з цукром бабуся зіб'є, зіб'є. І гоголь-моголь. І таке було воно добре. Прямо краще за всі торти. <laughs> І хліб намочений в воді із цукром. Не знаю, щось воно було таке смачне. Насправді, от в спогадах таке, що то прямо якісь найвишуканіші десерти були. Гарненько все вичищаємо, бо ж шкода, це ж все додасть смаку нашому тістечку. Силіконова лопаточка. Воно дуже добре цей силікон все збирає. О! І будемо замішувати зараз. Спочатку зараз тут зробимо однорідну масу, а тоді вже будемо додавати борошно. Так, гарнесенько вимішуємо. Ось така маса вийшла. Ну, не обов'язково, може у когось густіше, у когось рідше, це ж таке. Воно ж борошно теж різне. От, я висипаю борошно, зараз буду замішувати. Щось мені так здається, що, напевно, прийдеться ще просіяти. Може, то так здається тільки. Зараз будемо бачити, що воно. Ну, поки що лопаточкою замішую, тоді вже як воно вже буде таким тістечком, тоді будемо вимішувати руками. Це я замісила лопаточкою, тепер мені вже треба руками, незручно. Ну, виходить, що в мене пішло сімсот грам борошна. Я так собі відміряла, але я думала, що ще піде. Ну, зараз так ніби і не треба. Ну, будемо вимішувати. Поки що вимішуємо. І будемо бачити, чи треба ще додати, але чи може і не треба. Вимішуємо. Будете бачити кожен по своєму борошну. Залежить від виробника, від вмісту білка. Таке має бути пухкеньке, м'ягеньке, як маршмеллоу. Таке м'ягусіньке. Як зефірка. Таке, щоб м'ягеньке було. Так, замішуємо. Ось я замісила тісто.
Трошки мені здається, що напевно, що трошки треба було, може, борошна менше. Але ж ми ще будемо додавати сюди масло. І будемо додавати сюди ще олійку, і цедру, і цукати. Вони ж свою вологу дадуть. Краще я не буду зараз експериментувати. Е, щоб тісто легше було вимішувати. Ну, вимішую. Там хвилин п'ять помішаю, але ж важко. Потім <laughs> ставлю миску на пол на кухні, піднімаю тісто і кидаю його тако з висоти. Сім раз. Піднімаю і кидаю. Так як на котлети фарш відбивається. Так і я роблю. І так легше. Ну, таке тоді стає м'якше тістечко. Так, зараз додаємо вже, як казала бабуся мені, додавати олію, масло, коли от, от, отак від тіста відстає рука, от, не прилипає. Додаємо масло, олійку і сіль. Але щось спочатку одне. Так, трошки налипає, це незначительно. Так. Солі одну четверту чайної ложечки. Боже, де там? Я навіть не бачу, що я там роблю. Отак от. Чуть-чуть. Так буде смачніше. І зараз спочатку вмішаємо сіль, а тоді будемо вводити масло, замішувати. Масло воно собі там от в мене лежить перед тим, як робити тісто. Я достала з холодильника, нарізала і оце поки замішую, воно там в тарілочці стоїть. Так, зараз вмішаємо гарненько все. Все, сіль я вмішала. Тепер буду додавати потрошки, отак от, потрошечки масла і вмішувати. Так, то почули мене, да? Що якщо пробуєте місити тісто і трошки вам важко, ну таке є, буває більше ж енергії, сил, є таке, що ми і хочеться вимісити, і щось втомилося. Підняли, кинули, підняли, кинули в миску. Я кажу, я на пол на кухні ставлю. Так само, як і фарш м'ясний відбивати. Відбиваю сім раз. Ну, буває таке, що трошечки замішую, потім ще можу сім раз. Ну, щось я так роблю. Так, вмішуємо масло, вмішуємо, воно розповзається, ми вмішуємо. Робиться якась така маса, а ми вмішуємо. Вмішається ця частинка масла і будемо наступну вмішувати.
Ось я масличко вже все вмішала. Так, то тривога не вас, то у нас тривога. Все добре, робимо пасочку. У нас свято. Сьогодні чистий четверг, прибираємо, все миємо, місимо пасочки. Тепер масличко вмішали, що робимо? Додаємо три столових ложки олійки. Масличко це добре, але коли є в тісті олійка, воно таке, боже, як же це сказати, таке більш чи пухкіше, як, воно якось не так черствіє тоді. О! І замішуємо. Знову гарненько все вмішуємо, замішуємо. Коли замішаємо вже, коли вже буде таке тістечко, як треба, будемо дивитися, як воно тягнеться. Трошечки його, може, поскладаємо ще. А вже тільки тоді будемо додавати цедру і цукати. Поки воно не буде тої консистенції, що нас буде влаштовувати, ми не спішимо, вимішуємо. Все вмішалося вже гарненько. Я ще навіть трошки вже чула, що тісто вже чуть-чуть ніби як перегріла. Поки місила, то поставила в морозилку. Не знаю, на хвилин п'ять. Ну, коли трошки прохолодніше, і місити легше, і тісто краще, щоб не перегрівати. Так, ну що, цукати і цедру. Зараз цедру таку додамо. Е, вмішуємо цедру, а тоді додамо цукати. Вмішалося у нас все гарненько, боже, тісто м'ягусіньке таке. То, що треба, пахнюченьке, м'ягусіньке. Так. Е, цукати перемішала з борошном. Ложка борошна. Зараз так, щоб О, повибираю. Все, і зараз тепер вимішуємо з цукатами. І будемо ставити, щоб тісто в нас підходило. Все дуже в нас гарненьке, смачненьке. Воно вже так пахне. Гарне, м'яке, приємне таке тістечко. От. У мене тут цукати такі от є готові, продаються вони різнокольорові. Ну, я не брала різнокольорові, а взяла такі світлі, ну, щоб не були фарбовані. І окремо купила ще клюкву, манго, е, вишня, Папая. Я по п'ятдесят грам брала. Того п'ятдесят грам, того п'ятдесят грам і то ізюм. Темний і світлий. І замочувала в коньяку. Ну, помила спочатку, потім гарячою водою залила, раз, другий раз злила. Я ж не знаю, де воно там було. От, а потім залила коньяком і поставила в холодильник. Ну, десь на добу, напевно. От. Е, минулого року, як робила паску, то коньяк був залишився на дні посудинки, там, де були цукати і ізюм. В цьому році якось так вийшло, що воно весь той коньяк впітало. Напевно, залежить від того, наскільки, ну, самі сухі ці сушеняться. Коротше, за смаком будете собі додавати. О, ще трошки. Зараз вимішуємо. Ще трошки вимішуємо, щоб було тістечко таке, ще чуть-чуть вимішати. Мисочку помила, змастила олійкою і виложила тістечко. Все, накриваємо чи рушничком, чи, ну, плівочкою краще затягнути, чи кришечкою накрити. І чекаємо, як підійде. Воно у нас гарненько, тако в два рази збільшиться в об'ємі. Тоді зробимо складання. От. А тоді почекаємо, ще раз підійде. І потім вже будемо виробляти пасочки. Тістечко підійшло. Ми його пообминаємо. Ой, яке пухкеньке. Прелість. О, пообминаємо. Тісто має два рази підійшло, ми його обм'яли. Опять ще раз підійде, пообминаємо і будемо зразу розкладати у формочки. То зараз бажано заздалегідь вже формочки підготувати, тому що другий раз воно підходить швидше. О. Все, накриваємо. Тістечко підійшло, я його пообминала, сформувала такі от шарики і поставила формочки. Приблизно одна третя форми. Тепер ставлю в духовку, просто з включеною лампочкою. Як пасочки підійдуть, отак десь на пальчик, не доходячи до верху, включу вже нагрів. При ста вісімдесяти градусах будемо пекти.
Ну, не знаю, скільки, можливо, хвилин сорок. Будемо бачити, п'ятдесят хвилин. Ну, в кого сильна духовка, то треба сто шістдесят. У мене от дочка дзвонила, вона вже зробила пасочки, то вона пекла при сто шістдесят, в неї сильна духовка. У мене не така, то я буду ставити сто вісімдесят, а то, може, і зразу на хвилин п'ятнадцять поставлю спочатку двісті. Ну, це вже я скажу пізніше. Що? Дати пасочку? Так тобі ж не можна пасочку. Ну, не можна пасочку. Ну, і що ж ти сваришся? Ну, ти скільки хочеш сварись, ну я не можу тобі дати пасочку, ну не можна тобі пасочку, ну що це таке? Оце як щось печеш, оце вона постійно гавкає. Ну що це таке? Скажи, пече, пече, мені нічого не дає.
Не дає?
Ну що це таке?
Не дає.
Пасочки спеклись, я їх ввечері достала, вони вистигли, це вже ранок наступного дня. Пахнуть дуже. Тісто м'ягусіньке. Ну, я зараз вам покажу, які вони всередині, і буду прикрашати. Буду глазурь робити е, з желатину. Зараз я зніму цю обгорточку. Покажу вам, що то в мене за рецепт вийшов, який. Хороша, м'ягенька. Так, що там? Треба розривати, да? Так всі <laughs> розривають. Хороша пасочка. О, хороша. М'ягесенька. М'ягенька, але така волога. І е, м'ягка, і повітряна, но разом з тим така, от, як от пасочка, не панетоне. М'ягка, добра, здоб... здобна. Чи попробую? Якраз зараз до кави мені буде. Ну, чи я би хотіла щось поміняти, от думаю. Ні, нічого. І цукру досить. Ще помадка буде. Хороша, дуже хороша. Волога-волога така. Солодка, то, що надо. Дуже вкусно. Кажу, це от пасочка, тому що е, я попередню робила. Я робила, вона вийшла така дійсно, як панетоне. Ну, там той рецепт я маю ще допрацювати. Я обов'язково зроблю. А цю я зробила, я так і хотіла, щоб була пасочка. Я дуже задоволена. Дуже смачне, взяла таку пороздирала, <laughs> пороздирала ту пасочку.
Дуже хороша, дуже-дуже-дуже. М'ягесенька така. М'ягесенька, м'ягесенька, пропечена, солоденька. І е, цукати думала, чи от небагато я ложу в цукатів. Ні, добре, в міру все. Все, пропечено, гарненько. Хорошо тісто сходить. Все отлично. Так що печіть, будь ласка, будете задоволені. Е, трошки в мене духовка, от як нижче ставиш, то більше підпікає. Ну, то нічого, то не страшно. Смакуйте, смакуйте, то, що надо.
Той момент, коли переживала, хвилювалася, <laughs> сто раз все зважуєш, думаєш, чи так зробити, чи не так, чи правильно робиш. Ой, підходить опара, <laughs> ой, підходить добре, тісто підходить. Коли вже спекли пасочки, покуштували і задоволені, що ми попрацювали гарно і все в нас гарно вийшло. Ось такі пасочки.